Книгу ув'язненої у Росії української льотчиці встигли видати перед Львівським форумом у вересні. Нині «Сильне ім'я Надія» читають у столиці. Свою розповідь льотчиця почала писати у російському СІЗО під час голодування. Від розпачу, розповідає її сестра. Рукописи передавала листочками, проносила навіть у вухах, часом маскувала під документи. Відповіла на всі питання – бій, полон, викрадення, війну, в'язницю, голодування. Не оминула увагою анексований Крим і початок АТО.
Мінімум майори, підполковники. Чому вони не кинули техніку на виручку людей, загинули люди. Ну, там багато питань. Тому така книга як частина моєї Наді.
Однопартієць Іван Крулько – один із тих, хто перший прочитав книгу, читав у Росії, коли їздив на слухання. Востаннє бачив Савченко минулого тижня на суді.
Путін буде приймати рішення тільки перед тиском світу, і якщо він розуміє, що сили його явно не рівні з тими, хто на нього тисне. Тобто, якщо він відчує, що він змушений це робити, він прийме таке політичне рішення. Якщо він зрозуміє, що він уже не має іншого виходу і він загнаний в кут, він буде приймати рішення на те, щоб послаблювати свою присутність в Україні, щоб випускати політичних в'язнів і так далі.
Перші три тисячі примірників із десяти вже розкупили. Видавці планують передати книгу льотчиці в українські бібліотеки.